Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про одну з найскладніших і, без перебільшення, драматичних сторінок нашої історії, про те, як після Другої світової війни креслилися західні кордони України. Це історія, яка, вона назавжди змінила долі мільйонів людей. Отже, давайте розбиратися, як усе відбувалося.
І знаєте, саме в цих словах «втрати і здобутки» криється, мабуть, головний парадокс тієї епохи. З одного боку, так, нарешті більшість українських етнічних земель об'єдналися в межах однієї республіки – УРСР. Здавалося б, мрія поколінь, але з іншого – якою ціною? Цей процес супроводжувався просто неймовірними людськими стражданнями і, скажімо прямо, цинічними політичними іграми. Так от, війна закінчилася, дим над руїнами ще не розвіявся, а держави-переможниці, союзники, вже взялися за олівці. Почалося глобальне перекроювання політичної карти Європи.
І, звісно, головні рішення ухвалювалися на найвищому рівні – Тегеран, Ялта, Потсдам. Саме там Велика Трійка вирішувала долю світу. І одним із ключових, найгарячіших питань було, а де ж проляже новий західний кордон Радянського Союзу? А це, як ми розуміємо, напряму стосувалося й кордонів України. По суті, вирішувалася її доля.
Ну що ж, від високої політики давайте перейдемо до конкретики. Як саме ці лінії з'являлися на карті? Як двосторонні угоди закріплювали нові рубежі УРСР? І почнемо, мабуть, з найскладнішого і найбоючішого випадку – з Польщею.
Отже, 1944 рік. Ключовий документ – так звана Люблінська угода. Її підписують з новим, уже комуністичним урядом Польщі. І за цією угодою величезні українські етнічні землі – Холмщина, Лемківщина, Надсяння – відходять до Польщі. Але найстрашніше було в іншому пункті – про так званий обмін населенням. І ключове слово тут «так званий», бо на папері він був добровільним.
І тут виникає логічне питання. А яка була мотивація Сталіна? Невже він так переймався долею Польщі? Звісно, ні. Головна мета – поставити у Варшаві лояльний маріонетковий комуністичний режим і таким чином просунути радянський вплив у глиб Центральної Європи. А те, що угоду підписали від імені УРСР, а не всього СРСР, це був, знаєте, такий хитрий хід – створити видимість, ніби це два братні народи самі домовилися, а Москва, мовляв, тут ні до чого.
Тож, який справжній мотив? Тут, власне, і розкривається вся суть радянської геополітики. Мова йшла не про якусь там історичну справедливість чи волю народів. Ні. Мова йшла про розширення імперії, про створення стратегічного плацдарму. І все це, звісно, під знайомою маскою братньої допомоги.
Але Польщею все не обмежилося. Далі Чехословаччина. 1945 рік, до УРСР приєднують Закарпаття. І це, варто сказати, було втіленням давньої мрії багатьох українців про соборність. Потім Румунія. 1947 рік, договір остаточно закріплює за Україною Північну Буковину, Хотинщину, частину Бесарабії. І вже фінальний штрих – 1951 рік, останній обмін ділянками з цією ж Польщею. Ось так, шматочок за шматочком, і вимальовувалися ті кордони, які нам сьогодні добре знайомі.
Проте за кожною цією лінією, накресленою на карті, стоять живі люди. Тисячі, сотні тисяч доль. І зараз ми від сухої геополітики перейдемо до того, якою була людська ціна цих рішень. А ціна була страшною.
Офіційно це називалося обмін населенням. Звучить так по-канцелярськи, майже гуманно, правда? Взаємне добровільне переселення. Але на практиці все було інакше. Те, що на папері було добровільним, в реальності перетворилося на брутальні примусові депортації.
Просто вдумайтеся в цю цифру – 472 635. Це майже півмільйона українців. Людей, яких просто вирвали з корінням, із землі, де жили їхні діди й прадіди, і насильно вивезли в невідомість.
І цей жахливий процес був двостороннім. З території УРСР до Польщі депортували 812 688 поляків та євреїв. Понад 800 тисяч! Це просто гігантські немислимі масштаби людської трагедії, яку запустили два тоталітарні режими.
Але й це було ще не все. Коли основна хвиля депортацій нібито завершилася, на своїх землях у Польщі все ще залишалися тисячі українців. І тоді комуністична влада у Варшаві вирішила, як вони це назвали, остаточно розв'язати українське питання. Почався фінальний, найжорстокіший акт цієї трагедії.
Цей фінальний акт отримав кодову назву «Операція Вісла». І це вже була не просто депортація, а повноцінна військово-адміністративна операція. Ідея була диявольськи простою – взяти решту українців і розпорошити їх по всій Польщі на колишніх німецьких землях на півночі та заході, розірвати зв'язки, відірвати від коріння, а головне – позбавити українське підпілля УПА будь-якої підтримки місцевого населення.
І давайте тут називати речі своїми іменами. За всіма ознаками, за своїми методами та метою операція «Вісла» була нічим іншим, як актом етнічної чистки. Це було свідоме, сплановане, силове вигнання цілого народу з його прабатьківських земель.
Знаєте, іноді один простий напис говорить більше, ніж томи документів. «Прощай, рідна хатко, прощай, рідне село». Це хтось залишив на стіні свого дому, який мусив покинути назавжди. В цих кількох словах увесь біль, увесь відчай. Це прощання з цілим світом.
А тепер до найдивовижнішого, можливо, найпарадоксальнішого сюжету всієї цієї історії. Тільки уявіть, поки на заході України тривають депортації і людські трагедії, Українська РСР раптом виходить на світову арену, стає, так би мовити, суб'єктом міжнародної політики.
Це просто неймовірний контраст. От подивіться, на папері, що ми бачимо? УРСР, співзасновниця ООН, підписує міжнародні договори, навіть стає непостійним членом Ради безпеки, а в реальності? А в реальності це просто додатковий голос для СРСР, інструмент, чия зовнішня політика на 100% диктується з Москви.
То навіщо був потрібен увесь цей театр? Ну, мотиви були абсолютно прагматичні і цинічні. По-перше, плюс два голоси в ООН для радянського блоку – Україна і Білорусь. Це посилювало вплив. По-друге, це була така собі пропагандистська картинка. Дивіться, українці мають свою суверенну державу. І, мабуть, найголовніше – це був удар по українському визвольному руху і по потужній діаспорі на Заході. Мовляв, за що ви боретеся? Ось же вона, незалежна Україна.
Що ж, давайте підбивати підсумки. Ця повоєнна доба, без сумніву, стала для України часом фундаментальних змін. І той спадок, і хороший, і трагічний, ми відчуваємо й досі.
І щоб усе це чітко вклалося в голові, давайте ще раз пройдемося по ключових датах. Отже, 1944-1951 роки – це весь довгий і болісний процес встановлення кордонів. Запам'ятали. Далі, 1947 рік – це трагедія операції «Вісла». І 1948-1949 роки – ось цей парадокс, коли УРСР стає непостійним членом Ради безпеки ООН.
І наостанок питання, яке, мабуть, не має простої відповіді. Усі ці події, кордони, депортації, політичні ігри – це ж не просто сторінки з підручника. Це фундамент, на якому стоїть повоєнна, а значною мірою і сучасна Україна. І як цей неймовірно складний, болісний спадок впливає на нас сьогодні, на наші відносини з сусідами, ось про це, я думаю, кожному з нас варто замислитись. Дякую.